Доброго дня вам! Сьогодні буде спарена рубрика. Дві прикольні події. Перша подія, я зараз їду на автошоу. Трошки відзніму вам контенту цієї американської класики. Я ще не знаю, куди я їду, на що я їду, але я маю надію, що то буде цікаво, будуть цікаві експонати. Музейні і не музейні. Коротше, подивимося. І другий варіант. Ми маємо наступну машину на перепродаж. Це B M W X один дві тисячі тринадцятого року на моторі два нуль бітурбо. Тому поїхали. У вашій увазі представляю B M W X один дві тисячі тринадцятого року, моторчик два і вісім, точніше індекс два і вісім, насправді це двохлітровий мотор на турбіні або на двох турбінах. вісімнадцять катки, сірий колір, металік. Машинка з чистим тайтлом, салончик в неї доволі непоганий, але єдиний нюанс в тій машині, вона була викрадена колись, вона була крадена, на ній якісь афроамериканці возилися, робили свої кримінальні справи. І то можете побачити по тому, що як вона була вкрадена, це от оці сліди, як в неї залазили. Реально, я цю машину відчищав, це прям реально була жесть. Там стільки барахла в ній, стільки сміття було, що я ледве-ледве відчистив оцим торнадором, є такий типу пристрій. Але сьогодні у нас буде завершальний етап мийки, я її приведу в божеський вигляд. Але то буде після того, як ми відвідаємо автошоу. А і тут ще з нюансів не дуже працює кондиціонер. Точніше, як не дуже, він взагалі не працює. Там щось, напевно, що є якась утічка фреону. І вчора в мене загорівся чек на ній. Треба буде заїхати до свого механіка, товариша, хай подивиться, що це таке, і хай його зніметь. І треба закрити панораму, бо ми зараз просто зваримося. Може, це жара, блін. Я три хвилини в машині посидів, коротше, і, і це щось з чимось. Блін, і, і тече вже з мене, і, і пити зразу захотілося. І мікрофон в мене щось не запускається, я не шарю, напевно, що він відригнув. Блін, мікрофон то включається, просто я не на ту, що треба кнопку жав. Прям спеціаліст. Кавалерка, зустрічаємо пана Віктора. Я щось чую, що той чувак на моєму ютуб-каналі буде набагато популярніший за мене. А, то вже можна йти. Власне, автовиставка вже не за горами. Та ти що? Форд. У мене така моделька є вдома. Прикольно. Да, тут бачу техніки різної ексклюзивної купа є. Я навіть не знаю, що вам показувати, як тут ходити. Типу, тут прям все варте уваги. Вон хотроди бачу є якісь. Прикольно. От, до речі, це рубрика хотродів. Це дуже популярно було в Америці після Другої світової війни. Було купа колишніх воєнних, які сиділи на адреналіновій голці. І чуваки собі придумали таку тему, такий культ, робити зі старих таких грузовичків фордовських от таку тему хотроди. Вони потім виїжджали на якісь пустирі і влаштовували драг-рейсинги. І от саме от з тої епохи і в Америці пішов оцей драг-рейсинг, оце як спорт повноцінний. Тобто, власне, ця тачка — це якраз є початок тої всієї історії і епохи. Зацініть, як тут все напуцовано. Це просто клас.
Зацініть, як тут прикольно. Оце дивіться, яка тема. Боже, от американська класика. Це Chevrolet Bel Air. Це просто капець. Ось зацініть, яка тут оця культура цих тачок. Як тут все напуцовано. Зацініть, от стиль, б**, просто стиль. Клас. Ну, це корвет, ну це типа така тема специфічна. Але тут корветів дуже люблять. От саме в Філадельфії їх там сотні їздить. Зацініть, як тут все зроблено.
Це взагалі.
Оце колір такий прям бляха, та ти що? Chevrolet. Це Bel Air? Да, це Bel Air.
The back for Harper.
Ford Torino. Але кайф. На нові тачки навіть нема взагалі бажання дивитися. Такий от old school, оце стара школа, це вінтаж, оці маслкари. Це просто. Зацініть. Чесно кажучи, не дуже усвідомлюю, що тут вам конкретно знімати, як вам то все показувати. Знімаю то, що бачу, типу так от одним кадром, якісь коментарі, може, не в тему будуть, бо по машинах я, грубо кажучи, не дуже петляю. Пан Віктор теж блогом зайнявся, тут аж очі розбігаються. А це моя мрія. Challenger, що в такому нестандартному кольорі, зацініть, як це все зроблено в стилі ем ем Dems. Салон, я підозрюю, так само зроблений. Да, все в стилістиці ем ем Dems зроблено. Ну так воно, типу, виглядає, не дуже. І диски якісь йому не пасують. Диски, це, мені здається, бо до такого Challenger підійшли якогось сімдесятого року, ну явно не дві тисячі сімнадцятого. Ford Model T. Оце з чого починалися машини в Америці. От на такі херні колись їздили. Це Jaguar F-Type чи E-Type. Ну це прям... Це якщо ви успішні в житті, от у вас в гаражі має бути така машина. Десь от на якійсь віллі в Італії вона має в гаражі у вас бути припаркована, і ви зі своєю дівчиною маєте десь в неділю сісти двоє, там вдіти якісь там її в ш-, в шовкові платки, в якусь таку шапку а-ля вінтажну, десь поїхати на якийсь дорогий курорт, прям по таких італійських серпантинах. Ну, блін, от мрія, просто мрія. От зацініть оце еталон взагалі всіх автомобілів Америки. Це моє улюблене, прям з класики. Cadillac Eldorado. Я не знаю, який це рік. У нього сорок дві тисячі миль пробігу. Це типу взагалі ніщо. Для мотора, який там, я не знаю, шість літрів він має. Це просто ікона стилю. Ну, не дуже вдалий колір для нього. Це бажано якийсь червоний, білий. Але от воно. У мене ж тут така корислива ціль є. Я хочу Челенджера знайти, от того, якого я хочу купити. І просто в ньому посидіти хоча б, познайомитися з власником, спитатися пару слів про ті машини. О, оце моя тема. Це Charger ар ти, ще й повнопривідний.
Оце цікава штука. Хемі. чотирнадцятого року R T Max. Це, до речі, дуже великий конкурент Challenger. І от між тими двома машинами я просто розриваюся. Зараз, якщо я знайду тут Challenger ще, я, напевно, що попрошуся до власників посидіти в тій і в тій, хоча б зробити якесь таке мінімальне зрівняння для себе, що прикольніше. Хоча ця машина більш практичніша. Власне, моя дилема. Challenger, Charger. Цей візуально, звичайно, більше подобається. Він не практичніший, ну, купешка, ну тобто не потаксуєш ні нічого. Але з другої сторони, хіба купляти машину там з мотором п'ять і сім літра, типу, там на шістсот кінських сил, це типу про практичність? Ні. Ну тобто таку машину треба купляти просто без роздумів, просто психанути, купити, виїхати на якийсь хайвей, типу, і дати просто тапку в пол. Просто кайф. Він настільки виглядає, типу, в ньому збережені традиції старого Челенджера. От морда в нього аналогічна, так як з Челенджера сімдесятого року. Ну, тобто дуже воно все так збережено, і навіть по салону в нього елементи торпеди, там, типу, спідометри, тахометри. Зроблено все в, в стилі тих сімдесятих старих Челенджерів, просто от такі от самі прибори. От, тобто от ікона, вони от взяли таких пару культових деталей і їх просто лишили в новій машині. Вона не їде, вона не керується. Ну, точніше, вона їде, вона не керується. Вона, типу, така як желейка йде. Це по словах власників, але це ікона. Це просто ікона стилю. Вона максимально красива і стильна. Блін, доживуся колись до такого. Це, до речі, замість Jaguar F-Type, це, що я показував раніше, можна купити ще собі таку машину. Така машина, що може у вас стояти на віллі в Італії. Оце от. От Mercedes, тут нічого не скажеш. сто дев'яносто S L. Але це кайф. Я собі уявляю, скільки це грошей треба, щоб людям то все привести в такий стан, щоб навіть купити таку машину. Я собі не уявляю, скільки то коштує. Це просто неймовірні зусилля, але результат вартує того на двісті п'ятдесят відсотків. Боже, яка краса. Це просто кайф. І ходіть, там ще бачу Camaro S S старенький є. Подивимося на них. Це теж тема така. Оцей такий ядовитого кольору. Прям кайф. Please do not touch. Та of course, що я не буду чіпати. Прикольно. От ще один власник кубинець. Бачу прапор кубинський. Ядовитий. Це шість і чотири літра. Один з тих топових. Бачите, ці штуки навіть є, що капот фіксують, щоб він просто на ходу не відкрився. Ну, корвет такий спартанський чувак. До трьохсот спартанців відсилку зробив, шолом поставив. Прикольно. G M C. сорок восьмий рік. Це просто капець. Але це вже бачу такий rebuild сучасний в салоні. Але прикольно.
Зацініть, як тут всередині все зроблено. Ви вже пам'ятаєте цю машинку? Колись були чіпси Люкс, і в чіпсах Люкс були такі карточки з машинками. І ця, по-моєму, була чи десята, по нумерації вона була в такому вишневому кольорі. От такий Ягуар. От, блін, от просто, от, що на чіпси Люкс згадав? <laughs> Chevy ес ес. Chevy. Оце взагалі бомба. Суперспорт. Зацініть, який тут салон. Блін, а спідометр просто Жигуль. Просто жигульовський спідометр. Ви зацініть. Бляха-муха, це капець. Це в копійки реально такий спідометр, ці цифри, все, прям навіть стиль цифр такий самий. <laughs> Прикольно. О, вон джі ті о-шка Pontiac. Ходіть, ще вам цікаву тачку покажу. Тоже легенда американських фільмів. Бачили ви її неодноразово. Імпала. Pontiac джі ті о-шка. Це чисто така американська тема, на таких їздили бандити. Повністю вони такі були в матовому кольорі, закриті фари, десь якісь погоні в пустелях. Це прям про цю тачку. Ще одна джі ті о-шка. В Гудрічі. Та ти що? Це просто Charger. Факт, оце просто щось з чимось неймовірне. Реально, тут можна цілий день ходити, і я то все не покажу, я про то все не розкажу, бо тут, тут кожна машина — це типу своя історія, це своя легенда в машини. І, блін, дуже би хотілося то все показати, якось так от зробити сочну картинку, але, на жаль, то буде в вигляді такого рваного, типу, от кусками відео, що там то показав, там то якийсь контекст витягнув, десь затупив, щось не так розказав. І, на жаль, постраждає то відео від того трохи, але <laughs> це, коротше, ринок Amazon, типу, тільки вживу. Це, от, це Китай, всякі сувенірчики, всяка хрень. Я думав, взагалі тут якась автомобільна тематика буде, але тут ні хрена нема. Якісь горнятка, браслетики. Коротше, навіть тут тусуватися не буду, просто навіть не буду дарма час гаяти. У мене ще, в принципі, купа роботи на сьогодні є, треба їхати машину до продажу готувати. Починається рубрика «Перекупські маневри». От позаду мене, ви, напевно, бачите, з мене <laughs> висить стеля в бі ем ве. Я це просто відкрив панораму і закрив її, типу, протестувати, як вона працює. Коротше, закрив на свою голову і віддерся ковролін. Прям прикольно, люблю я так машини продавати, коли все <laughs> гармонійно. Бо просто насправді загальне враження від машини складається от з дрібних деталей. Тобто, якщо там щось відвалюється, там щось пропалено, там щось подерто, і навіть якщо та машина в технічно в доброму стані, типу, все одно то дуже великий вплив несе на клієнтську от свідомість, типу, що з понтом здається зразу, що машина якась така підушатана. Реально, оця по техніці зашибісь, то що вона має нюансів трошки багато по візуалу. Ну, погодьтеся, це не сприяє якомусь вигляду. Вже як є, будемо зараз щось думати на мийці, як то, як то зафіксити, як то приклеїти. Але треба клей, напевно, щоб був, без, без нього ніяк. Так, достаємо нашу чудодійну хімію. Нам треба колесика привести в порядок.
Вони прям дуже-дуже... Боже, яка та смердюча хімія. Треба її напшикати добряче. Воно, в принципі, універсальна. Це аналог у нас на роботі є такий New Wave. Я знайшов щось схоже в інтернеті. Замовив на Амазоні, прям каністру собі велику. Ой, бля, все, я маю якісь приколи. Є такі, блін, торгаші, що бляха-муха він нам наторгує, блін, гімно продає, він нічого не робить, і в нього ті машини, блін, розлітаються як пиріжки. А тут ти, бляха-муха, стараєшся щось вимити, щось намутити. І все якась херня, блін. От так то воно виходить, блін. І ці диски зараз треба буде щіточкою добре віддрючити. Точніше, відчистити, бо я навіть не знаю, чи мийка з тим справиться. Надо ще тако трошки повідчистити. Щітка не сама вдала, звичайно. Але хоча б з грубшого. Ті колеса відчистити. Ну, в загальному тачка непогана. То що такі от, блядь, дрібниці, які треба зафіксити. Зараз треба буде мийку, напевно, що купляти з тих дорожчих, де колеса гарно хімією драять. Щоб ту всю чорноту, блін, позабирати. Так, ладно. Заїжджаємо на саму мийку. Боже, якби та дівчина в бікіні якомусь так машинки витирала, але би був кайф. Я б ще навіть її чайові дав. Мені ще до повного щастя зараз зеркала не повиламувало. Ну, до речі, таке може бути, а в цих B M W воно не складається. Оу, оу, тут у нас трюм тече. Охреніти. Коротше, новини прям веселі. Протікає права дверка, там, де якраз її пробували вкрасти, ту машину і відгинали двері, і звідти, коротше, тече. Я так розумію, треба буде якийсь уплотнитель туди ставити, або щось робити, щоб не текло, бо так машини продавати, ну, типу, вибачте мене, то взагалі не варіант. І просто жесть, воно тече струєю. І то все в салон. Ще й на окуляри.
Звідки воно тече? От звідси затікає через оцей дирявий уплотнитель, напевно, що. Блін, я ж не знаю, я відчищав ту машину, що з нею сталося? Я не шарю. Коротше, ладно, витираємо її насухо. Ой, фартовий я фартовий. На всяке таке, блін, з приколами автомобільними. Тут фари всі течуть. Коротше, це жесть. Так, я вже ту машинку підчистив з грубшого пластики наполірував, що воно вже хоча б блистить. З грубшого сміття позабирав. Зробив tire dressing коліс. Ну, тобто вона зараз виглядає максимально свіжо, прикольно. Зараз їду її фоткаю. Виставляємо на продаж. Її, скоріш за все, треба додавати на детейлінг ще повноцінний, бо вона прям не пшистко чиста. Такі от місця є, ну, типу, я не можу зараз то все відраювати, у мене сьогодні плани інакші трохи є. Тому буде гру... з грубшого і з пілотного для фоток чисто. Ну, більш-менш. Чи то вигідно фліпати тачки? Напевно, що вигідно. А якщо самому тим займатися, якщо працювати на якісь проценти на когось і пробувати порішати якісь проблеми, ну і так, і ні, оскільки затрачається час, грубо кажучи, я цю машину мию вже другий раз. Перший раз я її прям жорстко відмивав, але і то, як бачите, я не маю equipment у, я не вимив на ідеал її. Другий раз я її сполоснув, типу, більш-менш, воно нормально, але все одно є нюанси. Чим більше воно вкладається в неї, типу, часу, там, якихось матеріалів, тим, відповідно, зменшений твій прибуток. А якщо розібратися так, що я зараз машину маю п'ятсот баксів, якщо я продам за ту суму, яку мені назвуть, типу, я з неї маю п'ятсот. Якщо продам більше, ніж та сума, типу, маю п'ятсот плюс то, що маю більше. <laughs> Але ж поки що мені ні разу не вдавалося продати машину побільше, ніж оця зазначена сума. Навіть менше, і деколи навіть були рази, що я просто, типу, в ущерб собі продати, аби продав, бо, типу, висяк був. В випадку з цією B M W тут є трохи нюансів. Це, по-перше, детейлінг раз, по-друге, стеля відклеїлася два. І по-третє, дверка тече. Прям тече, коли машина на мийці, і я не знаю, чи то... Ну, типу, я взагалі практикую казати людям про ті проблеми, тобто я не хочу так, щоб комусь там впарити і собі людина хай розмахується. Я би в теорії хотів то вирішити. І мене напрягло то, що check engine засвітився, ну він зараз погас, вона, типу, як їхала, так їде, типу, ну то, але все то, напевно, що по електриці зв'язано. Тому я думаю, нічого критичного немає. Зараз все одно приїду до Тараса, підключу комп'ютер, і ми подивимося, в чому проблема, і треба її перевірити, ну, і треба її зафіксити через те, що машина не має техогляду. Людина, якщо купить, буде проходити техогляд, її обов'язково треба, щоб чек не світився, якийсь mileage проїхати після того, як чек скинеться. Тому я хочу, щоб та машина, типу, продалася нормально і щоб людина реально на ній їздила. Вона по техніці взагалі шикарна, тобто тут нюансів жодних, але, але, типу, то треба забрати. А далі буде декілька вставочок відеозвернення наших воїнів, які розпочинають збори на необхідні їм речі, тому, будь ласка, не перемотуйте, дослухайте і давайте наблизимо перемогу разом.
Шановні українці, звертаємось до вас по допомогу. Артилерія Азову потребує антидронових або рибальських сіток, аби ми могли накрити важливі ділянки доріг та бути в безпеці. Будь ласка, допоможіть закрити цей збір. Дякуємо.
Всім привіт! Мене звуть Роман, я зі сто другої бригади сімдесят п'ятого батальйону. Просимо вашої допомоги на збір на авто для евакуації, для, для логістики. Ну, в принципі, машина Л двісті чи любий пікап підходить нам для всього. Просимо вас долучитися до збору. Якщо у нас все вийде, звичайно, а це все залежить від вас. Буде звіт, буде подяка. Слава Україні!
Боже, собі уявляю, яка то важка робота тим монтажером бути, то все, блін, передивитися той бред, порізати і якось перемонтувати. Це прям капець. Боже, це що таке? Dodge. Б'юїк оцей Regal. А ні, це Chevrolet, до речі. Блін, от, от взагалі не шарю в машинах. Що я тут роблю? Що я вам розказую? Та йшов би додому пити пиво, ні? Про машини вам заливає. Маєш піньонзи? Опа! Боже, зачіска в мене прям червона, як слон.